Вітаю, друзі! Сьогодні розповім, що таке зворотній ордер, та покажу, як я особисто торгую за допомогою зворотнього ордера на Binance Alpha для того, щоб отримувати альфа-поінти. Що таке зворотній ордер, можна почитати ось на Binance, тут є опис. Своїми словами розповім, це при успішній купівлі, якщо стоїть галочка зворотній ордер, відразу створюється ордер на продаж, але цю ціну на продаж потрібно поставити самому. Ось, якщо натиснути на цю галочку, тут вилітає плашка з ціною продажу. Як торгую я? От, наприклад, монетка AIO, вона досить стабільна. Ціну покупку я виставляю трошки вище ринку, для того, щоб відразу відбулася покупка. Коли відбувається відразу покупка і стоїть галочка зворотній ордер, відразу ініціюється ордер на продаж. І відповідно цю ціну на продаж я ставлю трошки менше ринку. От зараз, наприклад, де транзакції можна подивитися, торгуються по 0,1217 після коми. Я ставлю на покупку 12,2 для того, щоб ціна покупки була вищою за ринкову ціну і ордер спрацював. А ціну продажу ставлю трошки нижчою за ринкову ціну, і він теж спрацює, якщо ціна буде ринкова. Ну, так працюють ордери на ринку. Тепер демонструю, як це відбувається. Ось я поставив ціну покупки, ціну продажу, виставляю суму, наприклад, 200, і натискаю «Купити AIO». І зараз ініціюється миттєво два ордери на покупку та на продаж. Ось перший, другий. Все, я зробив обсяг 800 доларів на Альфі завдяки тому, що X4 множник на цю монетку. І тепер я скопіював цю ціну. Ні, не скопіював. Зараз я скопіюю цю ціну, щоб просто потім кожен раз не вводити вручну, просто вставляти. І ось знову 200 доларів. Ціна покупки трошки дорожча, ціна продажу трошки менша, і воно спрацьовує тоді по ринковій ціні. 200 доларів купити. Миттєво спрацьовує два ордера. Швидко і там невеликі комісії. Можна більшою сумою, можна меншою. Зараз останній раз покажу на 500. Ставлю ось так. На 500 доларів. Зараз можна навіть зафіксувати, скільки зніме комісію. Зараз 1511,97 на рахунку. Натискаю «Купити AIO». Покупка, продаж, зняло 10 центів у мене за обсяг в 2000 доларів, тому що 500 помножити на 4 – 2000. Ось так. Кому було корисно, користуйтесь цим способом торгівлі на Binance Alpha. Всім успіху та профітів!